Привіт, друзі! Я Аліна із Китаю. Поставила поруч з собою такі гарні квіточки, мені чоловік подарував на річницю війни. Це, ну, такі у нас реалії. Сьогодні хотіла з вами поговорити про мінуси життя за кордоном. Я живу в Китаї. І про головний мінус – це відсутність друзів і близьких людей поруч. Звичайно, у мене тут є чоловік, у мене є тут моя дитина, але я говорю про інше. Я говорю про те, що моя сім'я, там моя мама, папа, сестра, вони всі в Україні, і ми вже дуже давно не бачилися, і в мене в Китаї, ну, скажімо так, небагато друзів, а можна сказати, що взагалі немає <laughs> друзів, з якими б у мене були якісь міцні зв'язки. Тобто, звичайно, у мене є друзі, це китайці, але нема такого вайбу, як ви знаєте, як от українці з українцем. Бо у нас різний контекст, різний контекст, і китаєць ніколи не зрозуміє мене, і я ніколи не зрозумію китайця так, як цього хочеться. І іноді не вистачає таких душевних розмов, не вистачає пропліткувати про якихось спільних е, знайомих, все-таки е, якогось такого от, е, більше сімейного, е, як сказати, що з українцями в Китаї. Українці в Китаї є, але вони, звичайно, всі розкидані. Ми, коли дорослішаємо, нам трошки важче знайти друзів. І, і взагалі, я думаю, це дивно. От здається, ти вже дорослішаєш, ти вже така розвинута особистість, ти вже знаєш, хто ти, що ти, яка ти, і ти вже знаєш, який друг тобі потрібен. Але е, в тебе вже є критерії, але з цим, навпаки, ще важче знайти е, друзів. І навіть якщо хтось когось там знайшов, ця людина може жити і не в Пекіні, а от в Пекіні, і що поруч, бо в мене маленька дитина, то такого немає. І тим паче, що в мене зараз маленька дитина, і навіть ті друзі трошечки, які були, вони також повідсипалися, бо, ну, як то кажуть, мені здається, все-таки, коли у вас маленька дитина, ви можете дружити з людьми, у яких є також <laughs> маленька дитина. Це ваш тепер спільний контекст. О, в мене немає друзів українців в Китаї, незважаючи на те, що я живу тут уже п'ять років. От, і все це накладається на те, що, що я сьогодні така трошки lonely. У мене ще я втратила дуже близьку для мене людину, дуже близького друга. Він, на жаль, помер. І, і іноді, коли хочеться написати, от знаєте, буває таке, що ти хочеш саме цій людині написати, типу, сказати там, оцю книжку прочитай, або я таке сьогодні подивилася, подивись, а потім ти розумієш, що ну, ти вже не напишеш цій людині. А, ну, ти можеш написати, але, ну, типу, ніхто ж тобі не відповість. От. І, звичайно, я думаю, ми всі це, ви мене розумієте, бо ми живемо зараз в такому контексті, де багато хто втрачає е, знайомих, близьких людей і так далі. Так.
От. І от сьогодні в мене така трошечки ностальгія, трошки сумно, бо мені хотілося піти помалювати в студію, і я думала когось запросити, і я зрозуміла, що мені нема кого запросити. У мене є ще одна подружка знайома, вона з Казахстану, але вона мені не відповіла. Я така думаю, боже, в мене немає взагалі з ким піти помалювати. Я, бачите, сьогодні в кофті Гріфіндор, навіть зараз вам покажу, господи, носки Гріфіндор, я зібралася йти малювати Хогвартс. <laughs> Але мені немає з ким. Я думаю, я піду сама, включу музику, помалюю, посумую трошечки, позаймаюся self-pity і буду жити далі. Насправді, звичайно, це не кожен день я так себе почуваю, а от буває іноді, бо я така людина, я дуже сильно зайнята. Я сама себе займаю всім. Я вчу англійську, вчу китайську, вчу іспанську, навчаюсь в університеті, працюю. У мене ще є блоги дитячі, дитячий ютуб-канал, ось цей ютуб-канал. Я намагаюся, ну, тобто мені є чим зайнятися, я книги дуже люблю читати, спортом займатися. Але іноді буває, от раз в місяць або раз в два місяці, коли я така думаю, блін, а я хочу піти з кимось на піцу. І так, щоб, ну, так, щоб з людиною, яка тебе розуміє. І зараз от немає з ким. От так от, от такої. Але я думаю, що такі справи можуть, ну, я не знаю, пишіть в коментарях, от, е, якщо ви за кордоном, чи буває у вас таке відчуття самотності, або якщо ви в Україні, чи може у вас також буває відчуття самотності? Бо я думаю, можливо, якби я і в Україні жила, мені б не було з ким на піцу сходити. Ні, ну було, я думаю. <laughs> Ну от. І от такі от справи з мінусів життя за кордоном. І це найбільший мінус. Це друзі і, і сім'я, так, друзі, близькі люди, які у вас база за ваше життя вибудувалась, а потім вони от, е, там залишилися або ще кудись поїхали. І от навіть коли вибудовується якась база людей е, в Китаї, ці люди потім дуже часто уїжджають. І в мене навіть була така думка, типу, от, Аліна, не прив'язуйся до людей. Бо ці люди потім уїжджають, бо багато хто в Китаї не залишається на все життя, важко знайти людину. Навіть я збираюся, я вам розповідала, збираємося їхати, переїжджати в, в Канаду.
Я думаю, боже, ну тут уже хоч хтось є, там взагалі нікого знову не буде. Що за от? <laughs> Що за що? Ну добре, там хтось повернувся додому. Чи то моя черепаха моя пригнула. У мене черепаха велика, вона постійно пригає із мостика. Пишіть в коментарях, чи відчуваєте ви себе самотніми, і якщо так, чи ви за кордоном, чи в Україні, і як з цим справлятися. І що почитати? Що почитати з цього приводу? <laughs> Гаррі Поттера піду почитаю. Дякую, ставте лайки. Пока-пока.